Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань земельних відносин, комунальної власності. Наша комісія налічує 7 чоловік. На комісію прибуло 4 чоловіки. Відсутні: Романенко Володимир Іванович, Бець Микола Павлович, Гришковець Степан Порфирович. Які будуть пропозиції щодо розпочатку роботи нашої комісії?
Розпочати.
Прошу проголосувати. Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? За, проти, утримались? Одноголосно. Сьогодні наша комісія розглядає проекти 59-ї сесії восьмого скликання. На порядок денний винесено два питання: про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Плисківської територіальної громади і про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність земельних ділянки на території Плисківської сільської ради. Сьогодні в роботі нашої комісії приймає участь начальник відділу земельних ресурсів та комунальної та архітектури Мишко Валентина Володимирівна. Так, перше питання. По першому питанню надається питання Куценко Людмилі Михайлівні.
Про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Плисківської територіальної громади. Правила благоустрою території населених пунктів Плисківської громади розроблені згідно з визначеним законом про регуляторну політику. Були правила благоустрою оприлюднені на офіційному сайті Плисківської сільської ради з 14 листопада по 15 грудня. Плисківська сільська рада приймала письмові зауваження і пропозиції. Ну, згідно переглядів, люди дивилися на сайті правила благоустрою, але ж пропозицій і зауважень не надходило. Потім ми послали правила благоустрою до Державної регуляторної служби України для надання погодження та надання пропозицій щодо удосконалення. Отримали відповідь із регуляторної служби, що, ну, трошки було пропозицій щодо удосконалення проєктів, ми їх всі прийняли до уваги.
Так, добре, будуть якісь питання? Зачитую проект рішення. Затвердити правила благоустрою території населених пунктів Плисківської територіальної громади, що додаються. Рішення набирає чинності з моменту його оприлюднення. Забезпечити оприлюднення цього рішення згідно чинним законодавством. Рішення Плисківської сільської ради від 21 серпня 23 року номер 581 35 8 про правила благоустрою територіальних населених пунктів Плисківської сільської ради територіальної громади визначити таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію сільської ради з питань земельних відносин, комунальної власності, Житлово-комунального господарства, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Хто за те, щоб затвердити правила благоустрою території населених пунктів Плисківської сільської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. По другому питанню порядку денного про затвердження технічної документації слово надається Мишко Валентині Володимирівні.
До сесії надійшла заява, до комісії надійшла заява від Василишин Людмили Вікторівни та Ілляшенко Юрія Вікторовича. Просимо вас затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею 0,25 гектара, розташованої в селі Плиски, вулиця Миру, 35, на території Плисківської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області з кадастровим номером 742 088 630 :01 :202 :2011. У кожного з них по одній другій частині права власності.
Хто за те, щоб затвердити Василишині Людмилі Вікторівні та Ілляшенко Юрію Віктору технічну документацію та передати у власність? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Надійшла заява від Ілляшенко Ольги.